Спасіння і вічне життя — це одне й те ж саме чи ні?
Вічно. Спаслися раз, а жити вічно.
Нас Господь же спас.
Ну, коли брат Володимир казав, що він спасений, що він мав на увазі?
Было предложение даже Оля Дозаура.
Он его в виду, что он уверен.
Брат Владимир указал в общем, то
Он, он уверен просто. Он хотел
На сегодняшний день с позиции с моего богословия я уверен, что завтра будет.
Ну, бачите, оце питання, ну, воно важливе чи ні для нас? Ну, розуміння того, що, да, тому питання вічного життя і питання спасіння, ну, ну, якби таке неможливо, щоб я спасся і не мав би вічного життя. Або я би мав би вічне життя, але не спасся. Ну, і люди, ну, в якому світі ми живемо, люди, вони відрізняють оце питання, що вічне життя — це щось таке, що воно десь там після того, як я помру, воно буде щось таке, ну, якби я буду відпочивати від цього, я буду там, ну, на Мальдівах постійно, да, і якби оце буде щось таке, чим я ніколи не займався. Ну, і воно мені у цьому житті не притаманно, воно щось різне між життям тим, що зараз в мене, і тим, що буде потім. Ну, таке розуміння, не знаю, у вас воно залишилось чи ні, але воно таке є у людей, з котрими ми спілкуємось.
Да, ты имеешь в виду рай? Или же при жизни еще?
Ну, ну, у когось розуміння вічне життя пов'язане з раєм, да, що це коли людина помирає, і багато ж ну, християн, вони вірять в те, що е, душа якась там, вона йде або в рай, або в ад, або там православні ще там трошки почистять, якщо не підійшов, то потім туди. Да. Тому для нас це питання е, не другорядне, скажімо так, воно, ну, якщо не саме головне питання, питання нашого життя. Не знаю, як ви, знайшли ви відповідь на сенс вашого життя, мета вашого життя, для чого ви живете, для чого, ну, цей час під назвою життя вам даний, навіщо? І коли людям я задавав це питання, а навіщо ви живете? От. Ну, ключова відповідь, ви її знаєте. Ну, я живу там для дітей, для внуків, я живу для того, щоб після себе залишити когось, да, і все передати, і все так, і піти на відпочинок.
Ну, хтось там додає, що треба там життя вдалося, коли ти там родину зробив, там, ну, створив, сина народив, дерево там якесь посадив. Да? І оце у людей оце отака головна мета життя, або ціль, до якої люди рухаються. Я кажу, а якщо це нічого у вас не, не відбулося, будинок не збудували, сина не народили, дерево затоптали, ну, нічого там не, не вийшло.
Все зруйнував.
Значить, життя якби даремно пройшло і нічого не залишило. І люди, от, е, якби вони е, не бачать е, сенсу в чому життя. Чому багато молодих людей, вони не бачать сенсу в житті, е, який сенс в житті, якщо я живу от, ну, з такою метою. Досягти якоїсь там влади, або успіху, або е, придбати чогось там всього. Ісус про це теж казав, якщо ти навіть весь світ придбаєш, а душі своєї нашкодиш, то який сенс в цьому? Нема в цьому ніякого сенсу. І оце питання, ну, до речі, відповідь на це питання в Євангелії від Івана дуже гарно. А для нас ми розуміємо, вічне життя – це життя, котре на сто відсотків пов'язано з ким?
З Ісусом.
З Ісусом. Да? Ну, така формула дитяча: маєш стосунки, маєш Ісуса Христа в своєму серці, то ти маєш вічне життя. Ну, брат Володимир каже, то ти спасений. Да? Якщо маєш Ісуса в своєму житті, маєш Його в думках в своєму оточенні, то ти маєш спасіння. Ну, тоді питання, маємо ми Ісуса в своєму житті, в думках? От ми можемо собі самим відповісти, що я за Ісусом маю такі гарні стосунки, котрі є прямою дорогою на небо. Сьогодні ми підіймали питання, що Іван Хреститель не знав, ну якби свідчив про те, що він не знав Ісуса, як треба було знати. Ну, це було для нього дуже, ну як і для нас, якщо ти не знаєш Ісуса, то ти втрачаєш сенс і ти втрачаєш м, підґрунтя для вічного життя. Ну, ми, як люди Біблії, як народ свій для Бога, да, ну, ну, як себе вважаємо, за котрим Ісус має повернутися, то Бог прийде, Ісус, за тими, хто знає Його.
Ну, ви читали неодноразово, що Ісус одним скаже «Увійди в радість Господина», а іншим скаже «Відійдіть, бо я вас не знаю». Оце знати Ісуса, це отакі, це те ж саме, що Ісус має знати нас на сто відсотків. Коли оці от знання, це Ісус порівнює між чоловіком і жінкою, котрі один одного з часом пізнають настільки, що вони стають одне ціле і розуміють один одного з по-, з полупогляда, да, або з полу там, слова, вони розуміють. Отак і Ісус має бути впевненим в кожному з нас. Питання вічного життя, коли воно почнеться. Це те, що відкрилося за цей час війни, це те, що нам не треба чекати, знати або не знати. Бо ми живемо в той час, коли Бог пророкував і каже, що прийде той час, коли буде, будуть люди шукати знання, будуть шукати і бажати чути Слово Боже, а воно вже не буде такої можливості, як зараз у нас є, почути слова Божі. І ви знаєте, коли ми говоримо за ознаки народу Божого, ознаки тих, хто, кого Бог вважає своїми, ознаки Його церкви на землі, ми розуміємо, що церква Божа на землі, вона знає, чим зараз займається Ісус. Ну, чим відрізняються е, християни всього світу від окремої групи останок, да? Там від, ну, такий залишок від великої кількості. Залишок знає, чим займається Ісус зараз.
Вони не знають, вони вірять. Це велика різниця.
Суд іде.
Ми не, ми не тільки віримо, ми знаємо, чим Ісус займається. Чому ми знаємо? Тому що ми святкуємо в цьому році якраз сто вісімдесят років того, що Ісус займається справою спасіння, і Він вже сто вісімдесят років як із святого увійшов у святе святих. І Він там займається не те, що сидить там і чекає, коли ж вони там вже схаменуться, коли вони там вже покаються і навернуться до мене. Ні, Ісус, Він активно продовжує служіння там, як наш представник. Він служить, і Він як первосвященник, він що робить? Він за нас молиться. Ну, те, що ми згадували, що ми молимося, но е, для нас, але це саме що? Важливо знати, що Ісус за мене молиться.
Як він молився за Петра, пам'ятаєте, то Ісус молиться і за нас. І, до речі, молитва Христа, ми ж розуміємо, це молитва з сімнадцятого розділу, да? Євангелія від Івана. Ну, молитва Господня. Люди вважають, що Отче наш, да? А ми розуміємо, що молитва Ісуса як первосвященника, вона записана в сімнадцятому розділі. І коли ми читаємо цю молитву, ми розуміємо, чим займається хто? Ісус. Після цих слів Ісус звів очі до неба і сказав: Батьку, прийшов час, прослав Твого Сина, щоб Твій Син прославив Тебе. Як Ти дав йому владу над усяким тілом, то й всьому, що Ти дав йому, щоб він дав їм вічне життя. Ото є вічне життя, щоб пізнали Тебе, єдиного правдивого Бога, і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Бачите, тут в молитві Ісус нам відкриває, що є вічне життя. Вічне життя – це пізнання Бога в нескінченному потоці часу. Це головне завдання, чим будуть займатися спасенні. Вони будуть продовжувати вчитися, вони будуть продовжувати навчання і пізнавати Бога, котрий є єдиний правдивий, і кого Він послав, Ісуса Христа. Головний навчальний предмет спасених у вічному житті. Да? І далі Ісус пише: «Я прославив тебе на землі, виконав, і тепер ти мене, Боже, прослав». І, <clears throat> і далі в цій, в цій молитві Ісус згадує учнів, і потім Він згадує тих, хто приймає Слово, ну, за нас, за тих, хто теж прийняли Слово Боже, і ті, хто намагаються жити по Слову Божому. І Ісус за нас молиться, і оці слова молитви, вони не тільки те, що було там в минулому, вони мають підґрунтя і зараз. Ісус теж молиться, щоб ми були одне ціле. І Він про це молиться, щоб ми були єдині, як Він з Батьком. І Він молиться, щоб ми були єдині з Ним, як одне ціле і нерухоме. Тому оце те, що Бог нам відкриває і каже, що вічне життя, як дружина моя сказала, це не те, що буде колись. Воно повинно початися На землі зараз, коли почуєте Слово Боже, Павло пише, да? Щоб ваші серця не були твердими, як каменюка, щоб вони зм'якчили, щоб ви впустили, тому що Ісус, бачите, Він не тільки молиться за нас, а Об'явлення, третій розділ, двадцятий вірш каже, Ісус стоїть і стукає у дверей. Він стукає і каже, хто почує голос мой, відкриє двері свого серця, то я увійду, і почнеться що? Вічне життя.
Вот Царство Божие внутри нас, сказано.
Все, все Бог відкриває на дитячому що?
Уровне.
Рівні. Що і дітям це дуже що? Просто прийняти, не тільки дорослим. Тому Бог сьогодні до нас звертається і каже, ми інформації багато отримуємо, але є дуже важливе знання. От. Знання того, що Ісус бажає зробити в мені, що Він бажає зробити з моїм життям. Тому ми сьогодні ми не говоримо про те, що ми вже досягли чогось. Тому що спасені, ті, що будуть вічно жити, вони ніколи навіть такої думки не приймуть, що вони вже знають або чогось досягли.
Да.
Ми тільки можемо рухатись вперед, рухатись назустріч Христу і вчитися, постійно навчатися любити, навчатися прощати, навчатися робити те, що йому дуже приємно.
А все-таки разница есть между Царством Божиим на небе и на земле, которое внутри нас.
Для тих, хто буде зустрічати Ісуса, це буде не щось таке, тре-, ламати себе не треба буде. Для спасених це буде продовження того, що вони робили на землі. Бог каже, ви тим будете займатися і на небі. Нема такого, щоб ви тут працювали як кінь загнаний, да? Що ви там працювали на трьох працях, а там ви плануєте відпочити. Бог каже, чим ви звикли займатися у своєму повсякденні, тому життя Бог нам дав оцей відрізок, комусь там тридцять, п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят років. Бог дав для чого нам оцей час? Щоб ми вирішили і приготувалися, і почали жити з Христом вже тут на землі, а потім зустрілися з небесною родиною, об'єдналися, і ця радість, радість знаходитись з Христом, щоб вона ніколи не припинялася, а продовжувалася усю вічність. Тому сьогодні Бог молиться, молиться, щоб наша віра не схудла, а щоб наша віра з кожним часом все зростала і зростала. І коли Ісус повернеться, то головне питання, питання, наскільки наша віра має підґрунтя, наскільки вона жива віра, наскільки ми маємо покладатися на сто відсотків не на себе, а на того, хто нас любить, за нас молиться і котрий скоро за нами прийде. Амінь.